Нехай девізом вашого життя стануть слова. Про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй.
Номери у стилі клубу веселих та кмітливих, тільки тематика виключно про безпеку при надзвичайних ситуаціях. Це фестиваль юних пожежних, у якому щороку школярі зі всієї України змагаються у майстерності найоригінальніше та творчо розказати про правила безпеки.
Хей, пожежник, викликаєм. Хей, пожежник, хей, пожежник, набираєм, хей, пожежник.
Обирай тільки серцем своїм, як пожежа скоріш, набирай сто один, сто чотири, сто три, з ними також сто два допоможуть, як раптом біда не прийшла. Все залежить від нас.
Всього на конкурсі було представлено десять команд, не лише з Коростеня, а й району, з Холосного та Кожухівки.
Реп, йоу є! Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, всі, хто грається з вогнем, не уникнути проблем. Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залить, щоб біди не наробити. Йоу є!
Номер кожухівських учнів був високо оцінений журі, до якого входили освітяни та представники служби надзвичайних ситуацій, і пройшов до зонального етапу, а також і номер Коростенського міського ліцею. У наступному етапі вони змагатимуться із найсильнішими командами всього північного регіону.
Це міста Овруч, Олевськ, селище Народичі, Лугини, Малин, Хорошівський район, які в подальшому команда-переможець виборе, яка перше місце, буде прийматиме участь уже в третьому обласному етапі даних змагань, даного фестивалю.
Зональний етап проходитиме традиційно у Коростені на початку квітня.